Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати курячі стегенця по-мисливськи. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цієї страви я візьму курячі стегенця, цибулю порей, оливки, звичайну цибулю ріпчату, моркву, часник та спеції. Звичайно, буде сіль, олія, і я ще візьму декілька свіжих помідор. На розігріту сковорідку наливаю рослинну олію і викладаю обсмажувати стегенця. Тим часом нарізаю цибулю та цибулю порей. Цибулю я нарізала пір'ями, а цибулю порей ось такими півкільцями. Обсмажую стегенця з двох сторін, накриваю такою самодільною кришкою, бо в мене немає такого великого діаметра кришки. Моркву нарізаю ось такими невеликими шматочками, часник розчавлюю, цибулю викладаю в сковорідку, рівномірно розподіляю по сковорідці і тушкую до м'якого стану. Цибуля розм'якла, осіла, і я викладаю моркву з часником. Солю, додаю спеції, кладу гілочку розмарина та гілочку чебреця. Додаю невелику кількість води, приблизно сто мілілітрів. Накриваю фольгою і продовжую тушкувати. Тим часом наріжу декілька помідорів. І коли всі овочі обм'якнуть і протушкуються, викладаю помідори та оливки.
Також рівномірно розподіляю по сковорідці, продовжую тушкувати. Тушкую до готовності. Курячі стегенця та овочі повинні бути м'які, добре протушковані і соковиті. Стегенця готові. Аромат шалений. Виглядають дуже апетитно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.